Дівчатка, поки я маю невеличку хвилинку, почну одразу новий в'язальний влог. В попередньому влозі я сказала, що завершила свій светрик. Як його виперу і примірю на себе, обов'язково вам покажу, але трішки згодом. А тут хочу нагадати про плани і що я буду робити. Тут перед вами купа пряжі, це мої <laughs> залишки, можна сказати, пряжі. Це також можна віднести до залишків, адже я хоч і трішечки, там буквально грамів двадцять, я все таки з неї зв'язала. Начну з цієї бобіночки в'язати собі топ круглою кокеткою. Ви також можете до нього доєднатися. Звичайно, згодом ви побачите фото <laughs> того процесу, що я вже нав'язала. Поки що для мене це ще також буде загадка. Як? Я знаю, що це буде, як буде виглядати малюнок і все-все-все, це я знаю. Але я маю на увазі, що як це ляже на пряжі, і для мене ще також невеличка загадка. Тому, якщо вам цікаво, доєднуйтесь і будемо в'язати разом. І в роботу хочу брати пряжу, але, скоріш за все, я в попередньому влозі, скоріш за все, розпускаю оцю шкарпетулю і, звичайно ж, буду міксувати з цією якоюсь візеруночок, підберу в інтернеті, це будуть не хмаринки, і візьму спиці більшого розміру і почну в'язати жакардом.
Я казала, сьогодні
Маю надію, що в мене вже цього разу вийде все, але що буде виходити, буду вам показувати і розповідати в наступних відео. Жалкую, що так не вийшло, але про це все згодом вам розповім.
дякую, що ви далі.
Ви зі мною не перемикайтеся.
І далі тому що в'язання.
Дуже цікаве обіцяння у мене буде в дорозі.
Сьогодні перший день нашої подорожі, і попереду дванадцять з половиною годин у дорозі з шістьма пересадками. На жаль, в'язати весь час не вийде, але я вже зробила розрахунки для нового проекту, встигла почитати книгу і щойно пересяду в наступний потяг, почну в'язати весняну футболку. Добре, що я маю вже чітку уяву, якою вона має бути. Петлі вже набрані і тепер можна повністю зануритись в процес. Попереду найдовший безперервний відрізок подорожі – дві з половиною години в потязі без пересадок. І це реально ідеальний момент, щоб віддатися улюбленій справі. В'язання для мене – це не просто хобі, а справжня медитація. Момент, коли час ніби сповільнюється, а думки впорядковуються. А ще я обожнюю, коли подорожі та в'язання переплітаються між собою. Це особливий стан натхнення, коли дорога веде вперед, а на спицях народжується щось нове і унікальне. А ви що любите найбільше? В'язати вдома чи десь в дорозі? Діліться, будь ласка, цим в коментарях.
Що ось так виглядає мій результат в'язання вчора в дорозі. Тут, якщо я не помиляюсь, двадцять рядів відв'язано.
Бо я
Запам'ятовую не кількість рядів, а сам візеруночок. Але мені дуже сподобалося працювати. І я зробила правильну стратегію, все-таки горловинку можна потім буде не обробляти, одразу вона таки буде. Бачите, ось такий в мене є те візеруночок. Поїхала далі відпочивати і на зворотньому напрямку ще щось нав'яжу.
Залишаю вам трішки в наших спогадів у вигляді фотографій і обов'язково на нашому сімейному каналі я покажу цю подорож, але трішки згодом. Обов'язково повернусь, як і обіцяла, до каналу. А тут просто натхнення і емоції, які пережили ми разом з сином.
Дорога у зворотньому напрямку не була такою довгою, тому що ми зупинялись ще в одному місці і, звичайно, у нас було менше часу на дорогу. Тому менше я і в'язала у зворотньому напрямку, але все рівно насолоджувалась в'язанням і помітила, що багато людей піддивлялися, що ж я там таке роблю.
Ну що, друзі, я вже повернулася і ось так виглядає моя футболочка. Дивіться, яка краса, мені дуже-дуже подобається. Я вже прицепила маркерочок оцей, що мені подарувала Танюшка, таку барашечку якраз
По темі вона, мені здається. І зараз подивимося, скільки у мене вже відв'язано кокеточки. Знімаю з рук, бо, чесно, я ще ніяк не можу відійти від поїздки. Було дуже-дуже приїхала ми ще вчора, чесно вам скажу. А зараз вам скажу, скільки вже відв'язано. Чекайте, ну, бо я разом з вами заміряю. Так, кокетки в мене відв'язано лише дев'ять сантиметрів. Я вже в'яжу тридцять перший ряд. Тобто, я так розумію, що ще, скоріш за все, після того, як відв'яжу малюнок, я прив'яжу по колу до потрібної мені висоти, щоб кокетка вийшла потрібної висоти просто лицьовою гладдю, бо далі я буду в'язати лицьовою гладдю. Єдине, я ще подумаю над цим питанням, можливо, я трішки перероблю схемку і додам ці квіточки понизу. Але не знаю, чи варто на пузі це робити. Я поки що розмірковую. Чесно кажучи, поїздка для мене видалась така класна і захоплива, хоч і я дуже-дуже втомилась, але надихнулась дуже багато. У мене багато планів і ідей. Я вже <laughs> прописала деякі плани і ідеї, поки їхала в дорозі, тому на зворотньому напрямку в'язала набагато-багато менше. Але мені дуже все подобається, тому якщо ви захочете доєднатися до спільного в'язання ще на початку, то пишіть мені про це, будь ласка, в коментарях або в особистих, і я буду <laughs> зберу групу, і обов'язково ми проведемо спільне в'язання по цій класній футболочці, кофтинці. Це може бути така светрик, все залежить від вашої фантазії і обраної вами пряжі. Для тих, хто приймає участь в клубі в'язання, спільний проєкт буде безкоштовний, тому якщо ви ще думаєте про це, чи потрібно вам долучитися до клубу в'язання, якраз саме час це зробити. Адже вхід в клуб платний, але це ваша інвестиція в ваше майбутнє. Тому, якщо цікаво, пишіть. В клубі будуть нові рубрики, я вже <laughs> придумала і завтра оголошу ці рубрики і поступово-поступово буду їх вводити в клуб. Звичайно, не всі одразу, тому що це буде too much, але поступово-поступово у мене вже є купа ідей і нароботок, які я <laughs> хочу обов'язково втілити в життя. Пішла я творити, у мене ще є сьогодні день <laughs> трішки пов'язати, хоча не знаю, тому що по плану треба багато, тому що по плану багато роботи ще, деякі нюанси треба виконати, але все ж таки я маю надію, що хоча б пару рядочків я сьогодні ще зв'яжу.
Ну що ж, дівчата, сьогодні у мене неділя, і я вирішила підвести підсумки в'язального влогу. Він таки вийшов в'язання у подорожі. Мені було показ... Мені було У мене не дуже було багато часу, звичайно, на в'язання, але що я мала, те я в'язала, те я вам показувала. Розпочала новий процес. До речі, на мені зараз, якщо вийде вам показати мій светрик, він мені дуже-дуже подобається, я така задоволена, він, він такий, саме те, що я хотіла, він вільний, такий класний, мені дуже подобається. Якщо вам цікаво, як я його в'язала, пишіть, я розповім. Я обов'язково поділюся емоціями цими всіми, але мені дуже подобається, що вийшло. Мені здається, це така класна, легка річ на весну, зараз, на кожен день. Буде просто зручно і ніде нічого не тиснутиме, як кажуть, і скриває всі-всі твої недоліки, мені так здається. Ось так. Показувати, що я за вихідні там пров'язала за вчорашній день, не буду, тому що немає сенсу. Там взагалі буквально пара рядів, ну, можливо, три-чотири рядочки, і більше я нічого не в'язала. Але є щось. Але ось так, як є, і багато в мене є натхнення, багато ідей. Сьогодні буду займатися, вже писати. Сьогодні хочу в клубі запропонувати дівчаткам свої ідеї, для того, щоб клуб більш був активним, цікавим і нам було там цікаво разом. А, вже дівчата пишуть ідеї на новий спільник. До речі, учасники клубу можуть приймати участь в спільнику взагалі безкоштовно. Тому що, тому якщо ви хочете це зробити, то пишіть, будь ласка, мені в коментарях, і я обов'язково додам вас до клубу. Звичайно, вхід в клуб платний, але це <laughs> наша з вами інвестиція в майбутнє. Для нас з вами це інвестиція в розвиток особисто кожної людини. Тому, якщо вам цікаво, пишіть, і я все вам розповім. А на сьогодні я з вами прощаюся і кажу до скорих зустрічей. Тут також буде багато цікавинок, бо подорож мене дуже надихнула.